Вітаю тебе! Як на вулиці стає все тепліше та сонячніше. Це тому, що настав місяць квітень. Послухай чудовий вірш про другий весняний місяць квітень. Квітень на хмаринку сів, до нас в гості прилетів. А за ним, як діточки, поспішають квіточки. Ось конвалії й в'юнки, барвінкові килимки. А кульбабки і дзвіночки малюкам плести віночки. Уважно подумай та скажи, яка пора року настала? Що можна сплести з квітів? Який весняний місяць настав? Чудово!